Це ж треба було так наплутати, помилитися. Вибачте, невдала ніч, наступного разу шукатиму старанніше. І на нас було здійснено напад. Ми витратили чотири боєприпаси, щоб їх відігнати, але нічого не вкрали. Що добре. Павло в нас дуже голодний, Бруно голодний. Фільтра в нас немає. Було б добре зробити. Марко голодний, поранений, і йому поспати потрібно. Було б добре зробити фільтр так. І ми маємо з чого? Зроби, будь ласка, два. А Бруно зараз поставить його. Відповідно. Так, один фільтр є. Постав, будь ласка. Щоб у нас була вода. Павло, що ми можемо ще зробити? Нічого такого. Посиди тоді на стільчику. А Бруно забере чистий спирт, який ми робили вчора. Що зараз? Зараз нам не вистачає виключно пального. Так, не вистачає палива. А в цьому столі, лабораторному, можемо зробити бинти дві одиниці. На більше нам не вистачає компонентів. Багато компонентів на це потрібно. Можемо зробити трав'яних ліків. Компонентів вони не вимагають. Я думаю, в пріоритеті нам краще виготовляти бинти. А щоб покращити стіл, нам потрібно зробити змішувач. Покращити плиту двадцять компонентів. Як не дивно, на все потрібно компоненти. Добре. Паливо. Зробимо з останньої книги.
Спалимо її при виготовленні спирту. Хтось біля дверей? Я вам дещо приніс. Хтось прийшов? Якась жіночка. З дитиною. А, їх там двоє. А це не ті самі діти. Можливо, це їхня мама? Привіт, я хочу вам подякувати. Дякую за вашу допомогу. Я вже почуваюся значно краще. Я не хочу навіть думати, що могло статися з моїми дітьми, якби ви не допомогли мені. Ми не багаті, але я зберегла трохи кави для мого чоловіка. Він її любить, але він вже довго не з'являвся вдома. Він десь там воює і хто зна коли повернеться, тому чому б натомість не віддати її вам. Я можу дати вам вісім одиниць кави. Можемо взяти насправді. Кава то непогано. Дякуємо. Кава це приємно. Не те, щоб вона нам була потрібна, але приємно так. Павло голодний. Спирт ми зробили. А що там по бинтам? Можемо зараз зробити два бинти. Зробили б чотири, якби мали компонентів. А ось трав'яних ліків можемо. Мало в нас ресурсів, ой як мало. Біда. Хоча ситуація вже значно краща, ніж в перший день. Вісім кави то багато. А з їжі у нас немає палива. Як завжди. Bruno. Голодний та втомлений. Сходи до фільтра, постав його. Можемо фільтр зробити. У нас небагато компонентів, але...
Давайте ще два, щоб була у нас вода. Марко голодний та поранений і одужує. Це добре. Bruno. Фільтр ще не зробив. Ми вже використали старі. Павло зробив один, постав його, щоб вода очищалася. І Марко, Марко спить. Bruno не спав вже деякий час. Жаліється. Все ще дуже голодний Павло. А паливо можна зробити? У нас немає з чого. Хіба що деревину. Але з того робити паливо якось не дуже хочеться. Нам потрібно паливо дві одиниці, щоб зробити одиницю їжі. Ну добре, нехай. Нам потрібно все рівно їжу готувати на чомусь. У нас іншого варіанту зараз просто немає. Так, вже приємно. Ми воду маємо. Небагато, але є. Добре, нехай паливо зробить, щоб можна було приготувати їжу. Ми маємо трохи м'яса, трохи овочів, тому їжу приготувати можемо. Нехай зробить, приготує їсти. І Павло вже чекає. Марко також голодний. Сходи, Марко, поїж, а то з'їдять, я їх знаю. Поки свіжа. Подивимося, як буде. Bruno все ще за тепло переживає. Переживає. Марко, я такий голодний. А Павло, нам потрібна їжа, каже. Добре, Марко. Повертайся до ліжка.
Bruno тепер нехай поїсть. Наразі цього досить, ну це добре. Приємно бачити. Так, і Bruno наївся. Павло залишився все ще голодний, і він легко поранений, тому йому також потрібно лікуватися. Ось і ніч. Як я міг так помилитися минулого разу? Переплутати готель з двоквартирним будинком. Я собі не пробачу. Сходимо в супермаркет, там матеріалів ще залишилося. Марко, пошук. Добре, вартувати буде Bruno, тому що Павло легко поранений. Поки що нікого не видно. Ніякого руху. Хто тут є? Нікого не видно. Здається, ми самі. Добре, йдемо до нашої шафи, де ми все залишали. Наша шафа. Так, що ми тут маємо? О, тут багато всього. Навіть м'ясо є. Вже дванадцять днів м'ясо лежить. Чи скільки там? До речі, набої. Ніж наш. Можемо зламану гітару взяти. Але хто на ній буде грати? А от що важливо, тут є дробовик, який ми можемо взяти і відремонтувати. Електродеталі чотири штуки і компонентів. Трохи є компонентів. Ось кава ще є, тут дві одиниці. Проте добрива ми можемо використовувати, щоб ловити маленьких звірів в якості приманки, щоб не класти туди м'ясо. Ніж було б добре забрати, але він зараз нам Ось так виходить. Гітару, добре. Ми ці речі поки відремонтувати не так, не те, щоб можемо, хоча було б добре. Тому замінимо їх. Я про гітару та дробовик. Чи то рушниця? Візьмемо ще дошок. Можна буде ще сходити, але це вже буде пізніше. Добре, можемо йти додому. Марко. Так, нікого не видно. А скільки часу Марко буде лікуватися? Ось це мені цікаво. І так мало здоров'я.